Система сортировки яйця Prinzens. Ми представляємо його в Україні. Під кожну індивідуально можемо розробити систему збору яйця. Якщо є якісь питання, можна завжди задавати, ми завжди допоможемо. Лотки. От яйце, счетчик. Можна звернути увагу на качество матеріалу. Все з нержавійки. Тут по роликам котиться, воно виравнюється. Таким чином воно з пташника виходить. В пташник можна зайти таким чином. Система годівлі, можна звернути, що вона знаходиться на самому верхньому ярусі. На одному ярусі, в другому ярусі, знизу системи годівлі немає. Також курка заходить в бокси, де несеться. І ми можемо регулювати, коли їй потрібно нестись, коли ні. Тому що, щоб вона по графіку заходила в гніздо. Це зараз гніздо закрито. Це клітка вольного вигулу.